Життя у сьогоднішньому соціумі часто нагадує біганину по адміністрації, коли ти намагаєшся отримати купу дозволів і печаток про те, що ти адекватний, що ти маєш право жити тощо. Люди, які народилися до 2000-х років, вони звикли на те, що мусять отримувати дозвіл піти погуляти, відвідувати якийсь гурток, обирати собі шлях, куди піти вчитися після школи. Чи ж дивно після цього, що ці люди нічого не роблять, аби тільки не отримувати наступний дозвіл? І ти наче просиш у світу дозволу: а можна я тут поживу, як я хочу? А можна я просто побуду трошечки щасливим? Не буде такого, що весь світ відповість тобі хором: так, живи, як ти хочеш, будь щасливою. Такого не буде. І не варто цього очікувати. Живи, як тобі хочеться. Твоє життя не колективне рішення. Колись двоє людей, мама і тато, чи захотіли, чи дозволили тобі народитися на цей світ. Отже, це життя належить тобі. Грай в нього, грай за своїми правилами. Не бігай з ось цими документами, щоб отримати дозвіл для того, щоб жити своє власне життя. Грай свою гру.